У цьому відео ми розглянемо, як супервізори можуть допомогти медичним працівникам уникнути вигорання. Наприкінці цієї сесії ви зможете перелічити функції супервізії та назвати її принципи. Війна виснажує нас фізично та психологічно. Попри те, що наша психіка здатна адаптуватися до складнощів, кожен день бойових дій у рідній країні пережити надзвичайно складно. У цей непростий час варто підтримувати як себе і своїх близьких, так і пацієнтів. Це життєво необхідне для того, щоб зберегти фізичне та психічне здоров'я. Медичний персонал при виконанні своїх обов'язків постійно стикається з людським болем і також потребує допомоги. Однак часто лікарі та медсестри не звертаються до послуг психолога через страх осуду з боку близьких і колег. Вони впевнені, що потрібно в усьому розбиратися і з усім справлятися самостійно. Якщо людина довгий час знаходиться наодинці з непростим переживанням, психічним болем, то біль згодом перетворюється на страждання. Людям важливо переживати психічний біль та труднощі поряд з іншими людьми. Це наша природна особливість. Крім того, з професійної точки зору фахівці мають справу зі складними випадками та комплексними проблемами, які пов'язані з потребами. Фахівці потребують підтримки у вирішенні цих проблем. Враховуючи те, як люди справляються та адаптуються під час негараздів, для фахівців так званих допомагаючих професій важливо створити форму підтримки шляхом супервізії. Супервізія – це надання професійної допомоги медичному персоналу, спрямоване на роботу з особистісними і професійними труднощами, аналіз та удосконалення організації роботи. Під час неї супервізор сприяє розвитку професійних компетенцій медичних фахівців, допомагаючи їм зберегти людяність, співчуття, здатність надавати медичну допомогу і не вигоріти. Супервізія має три функції. Перша функція – підтримуюча. Супервізор підтримує особисте та професійне благополуччя фахівця. Під час війни в Україні значно зріс рівень професійного стресу. Допоміжна функція супервізії є важливим інструментом для відновлення психологічної безпеки лікаря-фахівця. Заходи підтримуючої функції включають роз'яснення суперечливих та складних питань, які мали місце у роботі працівника, управління стресами, які він переживає на робочому місці, подолання побоювань та хвилювань, пов'язаних з роботою працівника, надання позитивного відгуку щодо успіхів та напрацювань працівника, Створення атмосфери довіри, де працівник буде говорити відверто. Зведення до мінімуму тенденції ігнорувати проблеми, з якими стикається медичний працівник. Друга функція навчальна. Вона включає мобілізацію особистих ресурсів та сприяння професійному розвитку. Ця функція передбачає розвиток навичок, здібностей та розуміння фахівця, який проходить супервізію. Вона виконується через аналіз та дослідження його роботи зі своїми пацієнтами та клієнтами. У процесі дослідження супервізор може допомогти розвивати клінічні навички, включаючи вивчення інших способів роботи з наявною ситуацією або схожими на неї, розвивати навички консультування та комунікації, наприклад, формування кращого розуміння клієнта, краще усвідомлення власної реакції на кейс, краще використання комунікаційних технік. Третя функція направляюча. Супервізор допомагає спланувати, як ефективно використовувати особисті та професійні ресурси, підтримує якість роботи медичних працівників. Таким чином, супервізія виконує функцію контролю, гарантуючи, що робота медичного працівника відповідає стандартам установи. Зустріч із супервізором може одночасно виконувати кілька функцій. Уявіть, наприклад, що пацієнт вибіг із клініки з криками, що до нього погано ставляться і що професійний рівень лікаря залишає бажати кращого. Супервізор може зустрітися з цим лікарем, щоб отримати інформацію та сформувати новий погляд на ситуацію. У цьому випадку у центрі уваги супервізора будуть функції навчання та підтримки. Або, наприклад, супервізор зустрічається з лікарем, щоб обговорити його напружені стосунки з колегою. Фокусуватися можна на наданні простору для дослідження та вираження власного емоційного стресу та напруги, які розвиваються на робочому місці. Тут у центрі уваги супервізора будуть направляюча та підтримуюча функції. У матеріалах для читання після цього відео перегляньте таблицю, яка розглядає функції супервізії та фокусування під час її проведення. А тепер давайте звернемося до основоположних принципів супервізії. Партнерство між супервізором та медичним фахівцем, конфіденційність, взаємоповага і толерантність, розподіл відповідальності, ефективність.
Перший принцип – партнерство між супервізором і медичним фахівцем. Фахівці розвиваються лише в атмосфері налагоджених партнерських стосунків. Професійному зростанню сприяють міжособистісні стосунки у спільноті людей, толерантних до відмінностей, здатних вести діалог одне з одним, підтримувати та поважати погляди інших людей. Другий принцип – конфіденційність. Супервізорам забороняється розголошувати інформацію про співробітників та їхніх клієнтів або пацієнтів без згоди усіх сторін. Третій принцип – взаємоповага і толерантність. Супервізор повинен визнавати особисту цінність і гідність фахівців, з якими він працює, та їхніх клієнтів або пацієнтів. Він має ставитися до них з повагою незалежно від походження, соціального становища, віку, сексуальної орієнтації та особливих потреб. Розподіл відповідальності – четвертий принцип. Розподіл відповідальності у супервізійному контакті є такою: 100% відповідальності несе супервізор і 100% особа, яка проходить супервізію. Супервізор зобов'язаний надавати відгук без осудження, відмовитися від прямого виховного тиску, створити атмосферу довіри, доброзичливості та співчуття. Особа, яка проходить супервізію, зобов'язана проявляти інтерес до складних кейсів, досліджувати свої сильні та вразливі сторони в атмосфері довіри. Останній принцип – ефективність. Супервізія – це процес, який здійснюється разом із фахівцем, а не замість нього. Розкриття потенціалу та ресурсів особи, яка проходить супервізію, є важливою складовою спільної колегіальної роботи. Підіб'ємо підсумки. Супервізори можуть підтримувати медичних працівників у збереженні людяності, співчуття та здатності надавати медичну допомогу, запобігаючи професійному вигоранню. Три функції супервізії полегшують надання цієї допомоги. Виконуючи функцію підтримки, супервізор підтримує особисте та професійне благополуччя фахівця під час роботи з пацієнтами. Виконуючи функцію навчання, він може допомогти фахівцю мобілізувати особисті ресурси та сприяти його професійному розвитку та розвитку практичних навичок. Виконуючи направляючу функцію, супервізор допомагає спланувати ефективні способи використання особистих і професійних ресурсів. Відповідно до цієї функції, супервізори підтримують якість роботи медичних працівників. Ми також обговорили 5 принципів супервізії: партнерство між супервізором та медичним працівником, конфіденційність, взаємоповага та толерантність, розподіл відповідальності та ефективність.